У понеділок Володимир Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом у Вашингтоні. Про це український президент повідомив після телефонної розмови із американським. Трамп поінформував Зеленського про свою зустріч із Путіним і про основні пункти розмови. Президент України наголосив, важливо, що сила Америки впливає на розвиток ситуації і важливо, щоб європейці були залучені на всіх етапах заради надійних гарантій безпеки. Також Зеленський заявив, що треба посилити санкції проти Росії, якщо не буде тристоронньої зустрічі або ж Москва ухилятиметься від чесного закінчення війни. Говорили лідери доволі довго. Загалом розмова тривала понад півтори години. Спершу тет-а-тет, а потім приєдналися європейські лідери.
Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Україна підкреслює, ключові питання можуть обговорюватись на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього. Всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни збираюся обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок. Вдячний за запрошення.
Говорив Трамп із Володимиром Зеленським та європейськими лідерами ще у літаку під час посадки на базі у Меріленді. Про це повідомляють представники Білого дому. Після чого Трамп вкотре назвав зустріч на Алясці успішною і заявив, мовляв, усі погодилися, найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це перейти безпосередньо до мирної угоди. І лідери Європи зробили спільну заяву після переговорів Трампа і Путіна на Алясці. Вони підкреслили, що зустріч Трампа і Зеленського – це логічний подальший крок, і висловили готовність допомогти і підтримати проведення тристороннього саміту. Також лідери Є С та Британії наголошують, Київ повинен мати чіткі і міцні гарантії безпеки без обмежень для Зе Ес У і без права вето Росії на вступ України в Є С та НАТО. Постачання зброї України не має припинятися. Рішення щодо своїх територій має ухвалювати сама Україна. Європа і надалі нас підтримуватиме, а санкції та економічний тиск на Кремль будуть посилюватися, допоки не настане справедливий мир. І у ЗМІ, посилаючись на джерела, повідомляють, що сьогодні обговорювали гарантії безпеки для України у стилі п'ятої статті Північно-Атлантичного договору, але не у межах НАТО. І, власне, докладно про те, що передувало усім цим заявам і розмовам. Зустріч Путіна і Трампа на Алясці. Воєнного злочинця зустрічали помпезно. В аеропорту постелили червоний килим, і Дональд Трамп вийшов до нього особисто. Утім, попри всі реверанси, прориву не сталося, угоду не ухвалили, запланований обід скасували, а замість анонсованих шести годин перемовин говорили менше трьох. Тож, як у США зустріли кремлівського вбивцю, Леся Головіна розкаже детально.
За цим політичним блокбастером стежили чи не у всьому світі. Військовому злочинцю Владіміру Путіну в аеропорту демократичної країни стелять червоний килим. Дональд Трамп виходить зустрічати Путіна особисто. Спочатку він йому ще аплодував. Ці кадри згодом вирізали із трансляції Білого дому, а потім перед численними об'єктивами камер тисне руку. На місце перемовин американський президент і російський диктатор прибувають однією автівкою. Перед зустріччю Трамп веде Путіна оглянути військову техніку на базі, де повинна пройти розмова. Колишній радник Трампа в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив, що такого гостя на американські стратегічні об'єкти запрошувати не варто.
Уся військова база тепер як мінімум стала доступною для росіян. Це секретні літаки-невидимки. Усіх в російській делегації можна підозрювати в шпигунстві. Я не думаю, що таку зустріч треба було проводити на цій базі.
Далі коротка протокольна зйомка перед перемовинами. Журналісти спробували запитати главу Кремля про те, коли він припинить вбивати людей в Україні. Утім, він виразно показав, що таких питань не чує. Зустріч на Алясці пішла не так, як планували. Шестигодинні дискусії в різних форматах скоротилися до тригодинної зустрічі. Розмовляли три на три за зачиненими дверима. Компанію Дональду Трампу склали держсекретар Марко Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф. Путіна супроводжував очільник ем зе ес Сергій Лавров і помічник Юрій Ушаков. Після завершення зустрічі короткий виступ перед журналістами. Російський диктатор влаштовує традиційний псевдоекскурс в історію.
Я помню, что в две тысячи двадцать втором году, во время последних контактов с прежней администрацией, я тогда пытался убедить подобное.
Щоправда, цього разу починає не з Рюриковичів, а з Другої світової. Заявляє, що зацікавлений в закінченні війни, однак припинити вогонь так і не обіцяє. Натомість задобрює Трампа неприхованими лестощами.
Нас разделяет только берег.
Сьогодні ми чуємо, коли президент Трамп каже, що якби я був президентом, то війни б не було. Я думаю, що так би насправді і сталося.
Дональд Трамп теж називає перемовини продуктивними, але визнає, що ключові питання так і залишилися невирішеними. Вже після зустрічі з Путіним в інтерв'ю Fox News він у звичній манері каже, що подумає про нові антиросійські санкції через два чи три тижні.
We had a very good meeting today, and I think a lot of points were uh, negotiated uh, on behalf of Ukraine and on behalf of the, the whole NATO situation where we're dealing very well with a lot of foreign countries that are great, European countries.
Сьогодні у нас відбулась дуже хороша зустріч, і я думаю, що багато питань було обговорено як в інтересах України, так і в контексті всієї ситуації з НАТО, де ми досить успішно співпрацюємо з багатьма європейськими країнами. Тож, як на мене, угоди немає, доки вона остаточно не укладена, але ми справді досягли значного прогресу.
Uh, so, uh, look, as far as I'm concerned, there's no deal until there's a
Після перемовин Білий дім скасовує запланований раніше обід двох лідерів. Замість їсти м'ясо під соусом із бренді, Путін їде на цвинтар покласти квіти до могил радянських льотчиків.
І весь час, поки на Алясці тривала політична драма з Трампом та Путіним в головних ролях, на вулицях Анкориджа відбувалися масові протести. Люди з синьо-жовтими прапорами скандували: диктаторам та злочинцям на Алясці не місце. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Меланія Трамп передала Путіну листа, і у ньому начебто йдеться про українських дітей, яких незаконно викрала і депортувала на свою територію Росія. Принаймні про це пише низка західних ЗМІ із посиланням на чиновників Білого дому. Сама перша леді Америки на Алясці не була, а послання передала через Дональда Трампа. Я нагадаю, Москва цілеспрямовано вивозить українських дітей у федерацію. Йдеться про десятки тисяч наших маленьких громадян. І саме за незаконну депортацію та переміщення дітей з окупованих територій Міжнародний кримінальний суд ще у двадцять третьому році виписав ордер на арешт Путіна та його уповноваженої у справах дітей Львової Бєлової. Дипломатичним програшем Америки вже називають зустріч на Алясці. Низка західних ЗМІ, медіа світу сьогодні зранку буквально вибухнули гучними заголовками. Переговори були безрезультативними, і Дональд Трамп був схожий швидше на гостя, аніж на лідера потужної світової держави. Уряду США потрібно було заарештувати Путіна, а не приймати його, пише Financial Times. Саміт розпочався з червоної доріжки, але згодом вся дружня атмосфера зникла, зазначає Вашингтон Пост. І Сі Ен Ен, і Політико констатують, угоди на Алясці досягнути не вдалося, але Путін отримав велику дипломатичну перемогу. Нью-Йорк Таймс пише, Трамп ганявся за Нобелівською премією миру, однак ближчим до неї після зустрічі з Путіним він не став. Аль-Джазіра вважає, що Путін виграв час і зміг уникнути економічних наслідків, якими погрожували Штати. Sky News опублікувала матеріал під назвою «Путін вислизає з гачка». Журналісти зауважили, що учасники розкрили надто мало деталей переговорів. Французька Ле Фігаро теж звертає увагу, що багато всього залишилося невідомим.